Старт.
Росіяни купують старлінки.
Українські військові журналісти зафіксували роботу старлінків на передовій у агресора.
Так, на фронті вже велика кількість доказів, що росіяни дійсно купують старлінки. Кажуть, що в них купують за 2200 доларів у арабів.
Арабы возят к нам.
Не те, щоб хтось сумнівався, але дійсно так можливо. Люди в Арабських Еміратах чи в інших країнах купують ці старлінки, а потім перепродають росіянам за велику ціну.
Сьогодні Російська Федерація не тільки держава-терорист номер один, але й держава-контрабандист номер один.
Сам Ілон Маск в Твіттері прокоментував, що вони в ніякому разі не продають старлінки Росії. Але ну хто там проконтролює, що вони купують десь там наліво і, як вони це називають, паралельний імпорт. І тут дійсно є велика складність, тому що от зона, в якій працює Starlink, вона іноді захоплює територію, яка тимчасово окупована. Але з іншої сторони визиває великі питання, тому що в якийсь момент Ілон Маск відключив дію Starlink.
Ілон Маск відмовив ЗСУ у ввімкненні Starlink біля Криму і обмежував роботу терміналів у 2022 році. Змінювалася стратегія звільнення українських територій.
Сказав, що щоб не було конфлікту. Але ну як бачимо, зараз біля лінії фронту, як мінімум, старлінки, які купують росіяни, вони працюють.
Но прикол в чем? Они не работают, пока не будет проплачен аккаунт. Блять, какая это хуйня.
І це технічно дуже важко визначити, які старлінки, де вони знаходяться, для того, щоб не виключити випадково старлінки, яким володіють українська армія. Тому що, як ви пам'ятаєте, велику кількість старлінків не тільки офіційно було придбано в компанії Starlink, а й також завезено волонтерами. І вони ніде отак от прям, що це українській армії, не реєструвались. Тому да, в тих засранців також є Starlink.
Суб'єктивні. Суб'єктивні новини.
Реклама, реклама, реклама! Котани, компанія Samsung представила нові Galaxy S24, S24 Plus та Galaxy S24 Ultra, суттєво розширюючи можливості мобільних технологій за допомогою Galaxy AI. Перекладайте та підбирайте тональність повідомлень у режимі реального часу за допомогою Chat Assist. Впорядковуйте нотатки завдяки шаблонам і обкладинкам у Samsung Notes з функцією Note Assist. А з фічею Circle to Search від Google обводиш і знаходиш саме те, що шукаєш за допомогою AI. Змінюйте світлини за допомогою процесору обробки зображень Pro Visual Engine та AI Zoom. Система квадрозуму з п'ятикратним зумом для фото та відеозйомки оптичної якості зі збільшенням 2х, 3х, 5х та 10х, а також до 100х з покращеним цифровим зумом. Редагуйте за допомогою інноваційних інструментів Galaxy AI Edit Suggestion, що дають змогу видаляти об'єкти, змінювати композицію, заповнювати межі викривленого зображення, генерувати ідеальний фон тощо. Відкрийте нову еру мобільної AI разом з Samsung. Посилання у описі до відео.
Друга новина. OpenAI рухається в сторону створення агентів. Агенти – це такі невеличкі програми, які використовують штучний інтелект для того, щоб, ну, щось відбувалось. І в даному випадку в майбутньому агенти можна буде встановлювати на ваш комп'ютер і просто просити комп'ютер: зроби мені те, зроби мені се. Тобто не треба буде не клікати, не щось тягати, а просто можна буде попросити агентів. І якщо з однієї сторони виглядає це просто як, ну, зручна фіча, знову ж таки, в нас вже є GPT Store, які роблять велику кількість людей, то з іншої сторони експерти кажуть, що це, можливо, так будуть виглядати в майбутньому нові операційні системи. До прикладу, те, що ми зараз можемо споглядати над тим, що відбувається в Android, там вже дуже сильно встроєний штучний інтелект, і за допомогою нього можна робити кучу всяких фішок. Але от зараз це тільки щупають, є вже перші стартапи, які це роблять. Я бачив декілька стартапів, яких ти можеш навчити робити якісь задачі в вебі, і вони будуть для тебе це робити. Тобто ти там просто записуєш, знаєте, як в тест-рекордері, що треба зробити для того, щоб, до прикладу, купити якісь джинси, а потім цього агента вже на натренованих даних можна попросити: купи мені не джинси, а там шорти, штани, їжу чи ще якусь штуку. Тому виглядає, що дійсно в майбутньому навіть на комп'ютерах операційні системи будуть повністю керувати штучним інтелектом, і ви зможете просити ваш комп'ютер зробити якісь речі, як Тоні Старк питав Джарвіса в «Залізній людині». Тут я недавно в своєму телеграмі писав, що Сем Альтман шукає велику кількість інвестицій для того, щоб почати створювати чіпи, які будуть застосовуватись в AI. І Сем Альтман для цього просить просто величезну суму від 5 до 7 трильйонів доларів. Я пам'ятаю, що я колись шуткував на цьому каналі, аля, коли ви взагалі чули використання слова трильйон? І от Сем Альтман такий: від 5 до 7 трильйонів доларів. Що цікаво, взяти він ці гроші, він в цілому шукає ці гроші по всьому світі. Просто, щоб ви зрозуміли, за 7 трильйонів доларів можна купити Microsoft, Apple і на здачу ще й Google прикупити. Але саме це не зупиняє, і він пішов, знову ж таки, до арабів, бо в кого ще є такі гроші. Насправді, ну, навряд чи навіть вони зможуть максимально це покрити. Але от таку от суму він шукає. І при цьому Сем Альтман починає розганяти про те, що нам потрібен регулятор штучного інтелекту. Ну, здавалось би, ми вже давно говоримо, що дійсно штучний інтелект треба якось регулювати, тому що, ну, він, блін, стає дуже розумний і нам з ним треба якось жити. Але при цьому Сем Альтман каже, а от подивіться на Об'єднані Арабські Емірати, а вони вроді би ні з ким і самі по собі, і можуть стати от таким от регулятором. І це, знаєте, він з однієї сторони в них гроші просить, з іншої сторони починає їх піарити. Яку гру грає Сем Альтман, нам тільки предстоїть побачити. Але виглядає так, що союзників для того, щоб створювати свої нові технологічні інновації, Сем Альтман, походу, знайшов.
Ну, якщо ми вже говоримо про штучний інтелект, тут вийшов такий стартап, який називається XGen AI. Він це як приклад так називаємих вертикальних штучних інтелектів. Це штучні інтелекти, які направлені на щось одне. І в даному випадку XGen AI – це штучний інтелект, який направлений на те, щоб допомагати e-commerce. Так, у всіх цих магазинах, де ви шукаєте таку-то модель кросівок і так далі, в майбутньому ви будете використовувати штучний інтелект, якому будете писати: ну, ти знаєш, штучний інтелект, я хочу займатися бігом, моя вага 100 кг, я хочу схуднути, які кросівки ти мені порекомендуєш? І штучний інтелект вам і кросівки порекомендує, і пульсометр, і харчування, і все, все, все. Дійсно, ми от в новині казали, що штучний інтелект змінює, як будуть працювати операційні системи. Але тут штучний інтелект буде змінювати, яким чином ви взаємодієте з онлайн-магазинами. І, можливо, для вас, хто шукає специфічну модель кросівок, це зараз виглядає ну таке собі. Але XGen AI – це стартап, який направлений на більш молодше покоління, яке тільки не те, що тільки навчається взаємодіяти з комп'ютером, з інтернетом і так далі, але відкрите до нових методів. І, скоріш за все, в наступні декілька років ми побачимо, що люди не шукають купити яйця, а я шукаю щось, щоб зробити сніданок. І от таким от чином штучний інтелект буде їм рекомендувати: купи яйця.
Суб'єктивні новини.
Ти знаєш, я жив тиждень без тебе і дуже сильно заскучав. Тому в мене для тебе пропозиція. Я готовлю новини кожен тиждень, а ти на кожен випуск ставиш лайк. Це допоможе мені показати ці новини більшій кількості людей. Тобі не важко, мені приємно. Дякую. Колись давно ми готували для вас випуск про патентних тролів. Хороші були часи. Так от, одним з героїв війни з патентними тролями була компанія Cloudflare. Просто розкажу швиденько. Патентні тролі – це такі компанії, які купують величезну кількість патентів розвалившихся технічних компаній, а потім стараються за допомогою використання цих патентів напасти на інші великі компанії, викликати їх в суд для того, щоб вони від них відкупились. При цьому патентні тролі кажуть, що в своїх розробках ці великі компанії порушують той патент, той патент, той патент, який вони купили за безцінок. І в цілому це прям дуже дорого для великих компаній. І зазвичай компанії просто відкасовують цим патентним тролям, щоб не мати з ними справи. Але є компанія Cloudflare. В них є така штука Project Django. Project Django – це коли на них нападають якісь патентні тролі, вони дають бонусний пул. І в даному випадку бонусний пул був 100 тисяч доларів. Для любої людини, яка може залізти в патентне право, піти через Величезний список мільйонів патентів і знайти якісь патенти, які якби заперечують патенти, які використовують патентні тролі. І в даному випадку компанія Cloudflare знов таки перемогла патентного троля, який називається Sable IP та Sable Networks. Ну, вони не те, що патентні тролі, але ведуть себе саме як патентні тролі. І при цьому для тих, хто шукав для них патенти, вони виплатили 70 тисяч доларів. Наступні 30 тисяч доларів вони оголосять, коли суд признає, що дійсно Sable Networks веде себе як сраний патентний троль. Що класно, в даному випадку патентний троль буде платити великі гроші і адвокатам, і суду, і так далі. І от Cloudflare в 2019 році воював з іншим патентним тролем. За допомогою цього Project Django вони його перемогли, і патентному тролю прийшлось заплатити таку величезну суму, що їм прийшлось піти нахер з бізнеса. Тому Cloudflare, ви наша надія інтернету. А пам'ятаєте, як коли стукнув ковід, всі діти в українських школах перейшли на Zoom і вони почали вчитися віддалено?
Будете вдома, будете здорові.
Так ось в Нью-Йорку прогнозували величезний снігопад. І для того, щоб діти не ходили по снігам, їх не заносило снігом і не зносило вітром, вирішили, ну хай сидять вдома і вчаться. Вон, бачите, в Україні ж люди якось вчаться навіть під час війни. Але в Нью-Йорку не такі круті програмісти, але насправді не розраховували школи, що буде такий наплив. І сервіс від IBM, який використовувався для того, щоб авторизувати учнів, для того, щоб вони пішли в класруми віддалено, розвалився, обвалився нахер і не зміг запускатись. Коротше, шкалата задедосила IBM. В результаті штат Нью-Йорк так і не зміг запустити в перший день віддаленого навчання, тому що ну всі системи впали і вирішили, ладно, хрен з вами, відпочивайте один день. Але що, ну круто же, ну класно, от так от аж горжуся Україною, що вони вирішили перейти на remote і перейшли на remote. А Нью-Йорк такий, ми всі технологічні, ба-ба-ба, ба-ба-ба, сніг випав і навіть не змогли віддалену освіту запустити. А, аматори. Тут цей компанії Lyft вийшла нова програма. Lyft – це компанія, яка просто викликати таксі, от як в Uber або в Болті. Але вони постійно додають от всякі от фічі. Lyft давним-давно представили таку фічу, яка називається жіночий водій для жінок, які не хочуть їхати з водієм-чоловіком. Але також зараз додали таку штуку, як non-binary водії. Це зроблено для того, щоб жінки могли викликати не тільки жінок, а й non-binary водіїв, тому що ну, з ними якось вроді як і безпечніше. Для чого це зроблено? Тому що ну, чоловіки насправді набагато більше працюють, бо, як показує статистика Ліфта, знову ж таки, жінки працюють не так довго, а чоловіки можуть і вночі працювати, і довше працювати, і в цілому вони можуть проводити в таксі більше часу, ніж водії жінки. Тому для того, щоб жінкам було безпечніше, вони можуть викликати non-binary водія. Це водій, який біологічно чоловік, але його гендер не входить в ці гендери, які йдуть для цисгендерних Водіїв або водійок. Тому зараз можна викликати non-binary водія. Тому да, якщо ви з п'янки їдете додому, ви можете викликати водія, жінку водія або non-binary водія. Вот такий вот вибір в ліфті.
Суб'єктивні новини.
І хоч ми розказуємо вам про те, що відбувається в мирних частинах світу, не можна забувати, що і надалі йде великомасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України.
Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат.
Тому віримо в ЗСУ, допомагаємо волонтерам, піднімаємо економіку нашої країни. А якщо у вас є лишня гривня, отут у нас баночка, ми збираємо гроші на снайпінг для 78-го полку Герц. Це допоможе нам зробити так, щоб гарні ідеї приходили в голову любителям сургута частіше. Дякую. Tinder, Bumble, Grindr і інші застосунки, вони використовуються зараз для того, щоб люди шукали свою половинку для всяких різних речей. Але, як кажуть творці застосунку The Score, цього недостатньо. Ну, насправді, The Score – це дейтинг застосунок, на який можуть зареєструватися люди, в кого так називаємий кредитний рейтинг більше 675. Якщо хто не знає, то в Америці дуже велику цінність має твій credit score. Це вроді як показник твоєї фінансової спроможності, аля скільки грошей тобі готові дати в борг і скільки грошей ти вже повернув. І в цілому він використовується як фінансовий індикатор, який вроді показує, наскільки ви от людина, якій можна довірити гроші. Всі, хто стартують з credit score, він в них починається з 600. Якщо ви берете гроші і їх не віддаєте, то ваш credit score падає. І навпаки. І от, якщо ви хочете знайти собі половинку, яка фінансово грамотно використовує свої гроші, нікому не винна, встановлюйте The Score. Там точно знайдете людину, в якої credit score рейтинг більше, ніж 675. Але, звичайно, зразу на них наїхали, тому що хоч і середній credit score для американця близько 710, то в чорношкірої або іспаноговорящої частини населення credit score менше. І тут зразу почали казати: "Ей, ёб твою мать, та це расизм, що це за стосунок, в якому не можна познайомитись або з чорношкірими, або з людьми з Мексики, до прикладу". Ну, але от так от, фінансова грамотність, бачите, вона дуже важлива, особливо коли ви шукаєте пару на все своє життя. Ну і останній наш герой Джек Свіні. Джек Свіні – це студент, який написав застосунок, який, як ви пам'ятаєте, трекав, куди летить private jet Ілона Маска. Ілона Маска тоді дуже знатно підгоріло, і він навіть добився того, щоб заблокувати цей аккаунт в Твіттері. Просто на секундочку, він тоді ще не володів Твіттером. Але Джек Свіні, як звичайний студент, він не образився і просто створив або додатковий аккаунт, а потім вообще створив свій сайт. І цей сайт він відслідковує Куди на своїх приват-джетах літають олігархи, бізнесмени і відомі люди. Ну і зараз це наша королева інтернету також обурилась. Та я кажу про Тейлор Свіфт, тому що застосунок Джека Свіні почав відслідковувати, де літає її джет. І звичайно, в ці знаменитості починають говорити: так це проблема сталкерів, бо вони точно будуть знати, де я літаю, і так далі. На що Джек Свіні каже: ну, ребят, я просто беру дані з публічних істочників і показую їх. Те, що вам треба волноватися, це велика кількість сабреддітів на Reddit, які слідкують, де як переміщається Тейлор Свіфт і так далі. Тому не треба за мене хвилюватися. Але на Джека Свіні знов подають в суд, але він, знаєте, якось так стоїчески на це реагує, бо каже, що на мене вже стільки раз подавали в суд і нічого в них не вийде. Бо дані я беру з відкритих джерел. От такий ось він, Джек Свіні, слідкує за знаменитостями і нічого йому за це не робиться.
Суб'єктивні новини.
На цьому все, мої найкраще в світі катани. Дякую, що додивилися аж до цього моменту. І далі по нашій старій схемі: лайк, підписка, дзвіночок, пишіть свої коментарі і так далі. І головне, не хворійте мені і вірте в ЗСУ.
Суб'єктивні новини.